Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні огляд автомайданчика, що нового, що свіженького, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Є багато дуже цікавих пропозицій, багато хороших автомобілів, перевірених, та як ви все любите. Так, і сьогодні нашій увазі перший автомобіль, супер пропозиція, дві тисячі двадцятий рік, Kia Niro, шістдесят чотири кіловати батарея, максимальна комплектація Executive Line. Погодка сьогодні вітрова, вибачайте, можливо, буде шуми вітру. Але двадцять четвертого нуль шостого даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Виграли ми лот на даний автомобіль. Підшипники, технічний стан автомобіля просто відмінний, просто ідеальний. Автомобіль обслужений згідно регламенту тут в Нідерландах. Вже йдуть рестайлінгові стопи ледовські. Даний автомобіль виділяється в потоку автомобілів. Стильний, сучасний електромобіль, кросовер Kia Niro. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння, будь ласка, тримання полоси, амбієнт підсвіточка, максимальна комплектація. Велика мультимедіа, така вже, яка йде в двадцятому році, досить вона цікавіша, ніж дев'ятнадцятий рік. Відповідно, і автомобілі дорожчі за рахунок рестайлінгу, за рахунок новішої мультимедіа, за рахунок інших удосконалень. Так, амбієнт підсвіточка також у дві тисячі дев'ятнадцятому році немає такого. Є підсвітка консолю, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, два ключики, безключовий доступ, камера заднього огляду, працює чітко, проекція, траєкторія руху. Будь ласка, чесний перевірений пробіг сімдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири кілометри. Від пробігу дуже залежить ціна. На кожен бюджет можемо підібрати автомобіль з пробігу. Чим більше пробігу, тим дешевша ціна. Чим менше пробігу, тим дорожча ціна. Запас ходу. Зараз автомобіль заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків, був заряджений на сто, по території один відсоток з'їздив, чотириста тридцять шість запас ходу. Не будемо голослівним, підключений комп'ютер, сох батареї в даного автомобіля сто відсотків. Даний показник досить сильно міняється від залежності від використання клімату, від використання пелюстків рекуперації, від використання підігріву і від швидкості їзди, так само як в звичайному бензиновому автомобілі. Так, стан автомобіля по салончику, по с-, по сидіннях, по керму, по всіх пластиках просто відмінний. Так, підігрів задніх сидінь є у дві тисячі двадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому. Є два кабеля для зарядки від звичайної розеточки двісті двадцять, так само силовий кабель від, для швидкісної зарядки. Пластики в багажнику також у відмінному стані. Ковролінчик у відмінному стані. Набор запасних лампочок, компресор, смола, аптечка, аварійний знак. Повністю автомобіль укомплектований, без всяких дефектів і тому подібне. Чистий двадцятий рік, присутня розеточка на три фази також в даному автомобілі. Автомобіль з гарними дисками, гарна гума, обслужений, все як для себе. Чистий дві тисячі двадцятий рік. Кого цікавить, біленький перламутр, не зволікайте, в даному кольорі автомобіль топ номер один. І їх немає на аукціоні, на аукціонах багато одиниці десь колись попадають. Тому зразу телефонуйте, резервуємо, викупляємо і веземо в Україну. Також є доставка по Україні. Так, зробимо такий швидкий огляд автомайданчика, що є цікавого. Є Kia Soul, сорок кіловат батарейка, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Є ще такий шістдесят чотири кіловата батарея, також, е, комплектація тут йде звичайна, шістдесят чотири йде Executive Line, є вона в нас на огляді, є Volkswagen Golf тридцять шість кіловат на класних комплектаціях, Digital табло. Кого цікавить, можемо купити, доставити. Таких автомобілів ми в Україну завезли, ну, я думаю, що до сотні.
Під замовлення для наших підписників в попередніх відеооглядах на каналі видно. Супер пропозиція Mercedes E Q B. тридцять п'ять тисяч пробігу, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі, стан нового автомобіля, такий як лише виїхав з салону. Є даний автомобіль у нас на каналі на огляді, є він на інтернет-сторінці, тут в Нідерландах продається. Досить класний автомобіль. До кінця нульового розмитнення залишається на електромобілі залишається не так багато часу. Буде, будуть черги, будуть ажіотажі, будуть рости ціни доверху. Ніхто не дасть, не пропустить можливості підняти ціни на електромобілі перед завершенням нульового розмитнення на електромобілі в Україні. Ну, нульове розмитнення — це так грубо я говорю, тому що все рівно платиться одне євро за один кіловат, але це не тридцять відсотків, не плюс тридцять відсотків до ціни. Так, для прикладу, цей автомобіль коштує, коштує у нас тут в Нідерландах по ціні нетто він коштує двадцять дев'ять тисяч євро, ціна бруто тридцять п'ять. От до цієї ціни двадцять дев'ять потрібно буде додати двадцять П Д В і десять мита, там вийде тридцять чотири відсотки. Hyundai Kona, дві тисячі двадцятий рік, класний такий колір, морська хвиля, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в ор-, в оригіналі, преміум комплектація є в наявності. Підшипнички не гудуть, три фази, чистий двадцятий рік, сімдесят чотири тисячі пробігу. Біленька, вся в оригіналі, без жодного підфарбування, двадцятий чистий рік, три фази присутні, підігрів задніх сидінь, нова навігація. Також є такий автомобіль в наявності. дев'яносто вісім тисяч чесного пробігу. Всі пробіги чесні, підтверджені сервісною історією. Знімаю відео на автомайданчику великої, великого, великої фірми в Нідерландах. Так, є ще один Kia Niro, ще одна свіженька прийшла з аукціону з пробігом сто сорок шість тисяч. Буде супер ціна, дешевша, чим з пробігом сімдесят тисяч. І ще одна графітова, також дві тисячі двадцятий рік. Рестайлінг також є в наявності. Далі, свіженька пропозиція лише за аукціону. Nissan Leaf, чорний металік, дві тисячі двадцятий рік. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. сорок кіловат батарейка, комплектація Tekna Bose. Стан автомобіля відмінний. Будь ласка, дев'яносто сім тисяч пробігу. Йдемо далі на другу частину автомайданчика. Багато інших цікавих пропозицій. Чай, кава, експресо, мак'ято. Сідаємо і дивимося, вибираємо собі автомобільчики. Автомобілі всі з чесним пробігом, автомобілі обслужені згідно регламенту з сервісною історією. Досить багато є класних автомобілів на сьогодні. Так, друга частина автомайданчику. Що нового? Так, що можемо купити? Будь ласка, вантажний фургон, свіженький, Opel Combo. Це в нас дві тисячі, напевне, двадцятий рік. дві тисячі двадцять другий рік. Механічна коробка передач, навігація, сто двадцять тисяч оригінального пробігу. Ще один Peugeot, партнер такого самого формату на механічній коробці передач. Є такі класні буси, як Citroen Jumpy. Ще одна пропозиція Kia Niro. Ще один е, супер пропозиція, це окремо зробимо огляд на цей Nissan Leaf графітовий, дві тисячі дев'ятнадцятий чистий рік. Автомобільчик виїхав з салону в дві тисячі двадцятому, по вікнах дві тисячі дев'ятнадцятий. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Комплектація Tekna Bose. Будь ласка, пробіг сто шістнадцять тисяч. Супер автомобіль, супер стан. Так, цей Citroenчик проданий. Є отакі Peugeot. Це в нас Експерт. Оранжевий колір. Такі колись були десять років назад з тої фірми. Peugeot Partner. З тої фірми були колись Fiat Doblo один і три в такому самому оранжевому кольорі. Хто пам'ятає, ставимо лайк. сто тридцять дві тисячі пробігу, механічна коробка передач, навігація. Досить гарний стан вантажного фургону. По вікнах у нас даний автомобіль дві тисячі двадцятий рік. Гарно розмитнюється до України.
<coughs> Так. Супер автомобільчики ще приїхали. Мерседес Спринтера, е, середні, е, низькі. Автомобілі йдуть по документах пасажирські, вісім плюс один. Відразу автомобіль в Україну розмитнюється як пасажирський. Так, сидіння пілот. Два сидіння пілот. Кольорові дисплеї. Так. Пробіг двісті-триста тисяч вони мають пробігу. Орієнтовно. Кого зацікавить, додатково зроблю огляд. Автомобілі обслужені від А до Я на гарній резині Мішелінчик. триста шістнадцять. Мають такі люки, які можна потім змінити на прозорі. Є таких два автомобілі. Зразу розмитнюються як пасажирчики. <coughs> Прошу вибачення. Так, йдемо далі. Свіженька пропозиція лише з аукціону Mercedes триста дев'ятнадцятий Sprinter. Так, триста дев'ятнадцятий шестициліндровий двигун, самий надійний, самий популярний, самий потужний двигун. Sprinter дві тисячі шістнадцятого року, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, ел два аш два. На таких легкосплавних дисках, хороша резина, сидіння пілот і саме основне, чесний пробіг двісті п'ятдесят дев'ять тисяч тут в Нідерландах. Стан автомобіля вражає. Кого зацікавить, телефонуйте. Є такий автомобіль в наявності. Середня база, біленький, весь в рідній фарбі, з багажничком на даху. Збережений автомобіль, має якусь там м'ятинку, але автомобіль не возив важких вантажів, тому що всередині йдуть полички. Тобто якийсь автомобіль мав сервісне обслуговування. Не зволікайте, супер пропозиція по кого цікавить вантажний фургон. три літри дизель, потужний, надійний двигун. Ще один спринтер приїхав, графітовий, низький, середній, автомобіль триста шістнадцятий, дві тисячі вісімнадцятого року. дві тисячі вісімнадцятого року по вікнах. Обслужений також згідно регламенту на хорошій резині Michelin. Автоматична коробка передач, двісті п'ятнадцять тисяч оригінального пробігу.
Автомобіль йде вже з вікнами. Йде вже з вікнами. Автомобільчик також зверху має люки, які потрібно переробляти. По документах вісім плюс один. дев'ять місць, пасажир, триста шістнадцятий спринтер в графітовому кольорі. Автомобіль збережений, обслужений в рідній фарбі. Лялечка. Так, Opel Vivaro. В новій мордашці є. Так, є ще дві тисячі двадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий роки Kia Niro. Також хороші ціни, хороші пробіги і автомобілі з чесними пробігами. Mitsubishi Outlander, плагін гібрид. Є в наявності три штучки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Меган четвертий. За нього потрібно уточняти, як чи можна ми його купити. Далі. Mercedes Sprinter. Максі база, холодильничок, рефрижератор. Двохлітровий Максі база. Є такі просто спринтера, є з холодильничком, є Максі база, є екстралонги. Кого які цікавить, такий ми вам можемо купити. Зараз є в наявності, приїхали отакі ще супер спринтера ел два аш два, триста шістнадцять автомобільчики в класному кольорі, автомобілі на автоматичній коробці передач, автомобілі обслужені згідно регламенту. Лише гляньте на гуму. Гума наближена до нового, стан нового. Тобто це все говорить тільки по гумі. Автоматична коробка передач, пілот, три сидіння, камери немає, круїз є. Два спринтера є таких в наявності, триста шістнадцять в рідній фарбі. Багато є пропозицій по Volkswagen крафтерах. Є екстралонги, середні бази під будь-який бюджет, під будь-яке ваше бажання по роботі під доставку. Багато-багато є цікавих пропозицій. Зараз якраз час купляти вантажний фургон, кого зацікавить. Заходимо на сайт. Сайт я скину на Viber, напишу в описі відео, як сайт називається, де можна переглянути всі автомобілі, які є на даному майданчику. Це є Volkswagen Caddy, це є Mercedes Vito, це є Opel Vivaro, Renault Trafic, будь-який формат, будь-який автомобіль. Так, звичайно, краще купувати чим новіший до чим новіший автомобіль, тому що менше будете обслуговувати. Volkswagen Transporter Bulli в графітовому кольорі. Є такий автомобільчик в наявності. Максі-база, автоматична коробка передач, максимальна комплектація Volkswagen Transporter Т шість. Кого зацікавить, супер ціна на даний автомобіль зараз виставлена. Автомобільчик на ледовському світлі, автоматична коробка передач. Такий автомобіль ми купували, доставляли для нашого клієнта, для нашого підписника. Будь ласка, мультикермо, діджитал, табло, повністю все є в даному автомобілі. двадцять перший рік, перший місяць. Є такий автомобіль в наявності. Opel Vivaro, Renault Trafic, також є такі автомобілі. Супер стани таких автомобілів. Ледовське світло, двохлітрові двигуни надійні, пішли вже з дві тисячі двадцятого року. Є такі автомобілі на автоматичній коробці передач, а також є на механічній коробці передач. Будь під будь-який бюджет можна підібрати. Звичайно, краще купити дорожче, але справжнім перевіреним пробігом, чим потім докладати тисячі на ремонти двигунів, заміни форсунок і тому подібне. Тому маєте можливість купувати з Нідерландів, де обмеження швидкості є по території країни. В денний час сто кілометрів за годину, після дев'ятнадцять нуль нуль сто двадцять кілометрів за годину дозволений рух по Нідерландах. І автомобілі обслужені згідно регламенту. Тут клімат хороший, зими немає, немає корозії і не гори, а площина, тобто двигуни не отримують великих навантажень, не витиснуті двигуни, не, ви, не розірвані машини. Такий ще Nissan Qashqai на автоматичній коробці передач. Також супер пропозиція є в наявності. Ціна даного автомобіля тут одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. дві тисячі двадцятий рік, восьмий місяць. Є в наявності бі ем дабл ю трієчки, одинички, Audi а шість, Audi а чотири, Також є багато дизельних автомобілів. Якщо немає, можемо будь-який автомобіль купити під замовлення на аукціоні. Для вас будь-який автомобіль. Також досить класний варіант — це Megane четвертого покоління в графітовому кольорі, дві тисячі двадцять другий рік, ледовське світло, ближнє, дальнє від Renault L E D Provision. Автомобіль на класних легкосплавних дисках. Автомобільчик весь в оригіналі, без жодного підфарбування, весь як лялечка, такий як для себе. Ціна його десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять нетто. дві тисячі двадцять другий рік, дев'ятий місяць, сто шістдесят вісім тисяч оригінального пробігу на автоматичній коробці передач. Будь ласка, кого цікавить, супер пропозиція. Також не зволікайте, є одна така, один такий варіант. Так, Opel Insignia в седанчику також є такий автомобільчик. Ціна його марже кар дванадцять п'ятсот євро. Багато є Opel Astra. Це досить класний варіант не тільки для України, а для тих, хто живе в Європі, тому що вони продаються по ціні марже, тобто ціна без П Д В тут в Європі. І супер-супер автомобільчик лише приїхав з аукціону. Це Renault Kadjar на автоматичній коробці передач. Класний такий колір, електрик в металіку, синій металік, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі, такий кросовер з французького аукціону, але стан автомобіля просто відмінний. Просто відмінний, з ледовським світлом. Будь ласка, безключовий доступ, класні сидіння, поєднання матерії з екошкірою. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто дев'ять тисяч. Будь ласка, автоматична коробка передач, камера заднього огляду, суперстан автомобіля. По вікнах даний автомобіль дві тисячі двадцять перший рік. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Так, отакий короткий вигляд, огляд. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за позитивні коментарі. Купуємо автомобілі в Нідерландах, доставляємо в Україну. Невеликий завдаток від вас. Купимо, доставимо, розмитнемо, повністю все під ключ. Доставляємо також по Україні. І ще одна така Renault Kangoo, також свіженька пропозиція. Автомобільчик в жовтому кольорі, але стан автомобіля Відмінний. По вікнах автомобіль дві тисячі вісімнадцятий рік. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят три тисячі. Механічна коробка передач, кондиціонер, два ключики, два сидіння. Супер стан автомобіля. Кого зацікавить, телефонуйте з фаркопчику. Так. Та й на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, діліться відео з друзями, щоб не пропустити наступні огляди цікавих автомобілів для вас. На все добре. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Мій номер телефону.